Добрий день, студія. У нас сьогодні в ефірі найнестабільніший танк в моїх руках. Я на ньому граю або як пиво в три п'ятсот, або як статіст, папка і нагібатор в п'ять ка плюс. Це королівський танк V K сімдесят два нуль один K. По бою ми бачимо, що закинуло в нас на степи. Режим бою Франція, два меча, там все як має бути. Проти восьми левелів. Ми в абсолютному топі, ще й немає бутилок. Бачите, мене аж руки дергають від того, знаєте, предвкушення. Передчуття, згадав. Від передчуття того, який зараз буде класний бій в нас. Але є одна проблемка, мені треба встигнути проскочити на ліво, щоб не будь-як терпіла. Як бачите, тут у нас конфліктики з Д Б В і п'ятдесят. Я тут мав отримувати тичку в борт на дев'ятсот з підпалом. Бій вже кручений, я вже це розумію, що тут все буде дуже-дуже файно. Бортом КТ сто п'ять, ой, сто п'ять, сімсот п'ять. Даємо йому тичку на сімсот тридцять, ковиряємо його. І бачимо, що пацики до нас в драку лізуть. А в нас тут така тилова засідка з чотирьох тяжиків, будь здоров. Ще й справа нас не обійдеш, тому що, як бачите, у нас джентльмени праворуч також маються. Там і сімсот п'ять, Ріночеронте, Тупе чотири Heavy, ну, взагалі імба. Бачимо, що ще поїхали наші дефить баську на зустрічних боях, це нормальна тема. Отут я трошки, пацики, в пиві, поганий вистріл, я думав, що він зараз буде підкатувати назад, знаєте, і кинув по індикатору, але він відкатував назад, ну, з-, взагалі переграв мене. Анскіла. Але нічого страшного, на вісімсот тридцять дає ми альфу йому. три тисячі вже настріляли, три тички, чотири тички дали, три тисячі є. Ну, танк пісня. Коли влучає, коли ви берете правильне випередження, то танк імба. А так, знаєте, тяжко його реалізувати в турбачах, особливо, коли ти не встигаєш не на фланги, не на позиції нормальні, просто стоїш, терпиш. ВКшка щось, знаєте, ПЗшка точніше, намагається нам, як старшому брату, щось пред'явити, але ми на правах старшинства даємо йому ляща і відправляємо сапати, сап-, сапати цибулю. Як бачимо, сімсот п'ятий отримує залп від Т С п'ятдесят чотири, зараз я ще добавлю. сімсот двадцять дев'ять в Н Л Д. Good, good.
Як бачите, трохи пива пролилось сімсот п'ятого. Хочу викатитися його добити, але розумію, що консервер зараз дасть йому залп, який він відкисне. Але не сталося, сталося не так, як гадалось, тому що його добив Ріночеронте, який, бачите, такий мальчик скромненький. Нас тут пікає Сомуа, розряджаємо ми ще Ганкевича, який стріляє дефолтними снарядами під калібрами. Ну, взагалі танчимо всіх пацанів. Сомуа дає драпака, і ми залишаємося тут, можна сказати, в соло стрілятися проти цих пациків на Ганкевича і Фазі, і просто своєю масою давимо на них. шістсот шістдесят дев'ять хп залишаємо Ганкевича, зафіксували, там мінусуючи зліва Конкерера. Це взагалі чудово, тому що я не буду в перехресті стоять. Просто вже на мужика виходжу в Ганкевича, добираю ці шістсот шістдесят дев'ять хп, і залишається у нас вісім тисяч хп у ворожої команди, а рахунок дев'ять два. шість шістсот ми вже настріляли, і я хочу, знаєте, встигнуть хоч щось дати, хоч якісь дві-три тички ще, щоб настріляти побільше дамашки. Ну, це дефолтний стан, знаєте, в псевдичі, таких як я. Бачимо несамовитий раш в ес ер ве сто три бе. Знаємо, що він зараз буде підставлятися. Я вже брав на випередження, закидати, знаєте, десь на хід. А швидкість польоту снаряду в нас така, що нам треба кидати на корпуса два, а то й три вперед. вісімсот п'ятдесят метрів з перком це летить на снаряд. І ми просто вже на полю, на, по полю на пофіг мчимося, шукаємо дамаг. І тут трошки я, знаєте, загубився в цій ситуації по бою. Це такий, знаєте, турбач, п'ять хвилин пройшло, а команда вже розсипалась, результат відомий. І дуже важливо зараз знайти пацанів, у яких є ХП. Тут я заряджаю фугасик, щоб поблайндити Су сто тридцять П М, і вона в цей час засвічується. Якби я був заряджений із ББшкою, то, знаєте, результат був би трохи інакше. Я дав би їй тичку уже б і мчався б на проджету. чотириста сім метрів до Сомуа, і тут я, знаєте, призупинився, тому що не розумів, світить мене Сомуа, не світить. І вже на мужика мчу в прожекта, не знаю, чи підсвітив він мене. Ну, коротше, пацики, така грязь несеться, така грязь. Даємо на піввертуху Су сто тридцять П М, вісім тисяч вісім дамагу ми настріляли, плюс у нас є ще блайнд. І треба зробити кусь ось цій проджеті. Точніше, не, це у нас не проджета, це у нас Project Ion, а Клон Шкоди Т п'ятдесят шість. Ми на ББшці, але він пікає пікселем В Л Д, нас перекидую на кумуль. Він бачить, що я його зацелюю, в нього тут манці оці, знаєте, псевдичні. Думаю, та йди ти срать під колючку. Вривається все ж таки він на мене, не кидаю я вертуху, бачу, що він хоче мене об'їхати, даємо йому сімсот шістдесят альфи. І все, в принципі, я думаю, для мене бій закінчився, тому що там дофігіще танків мчиться на дев'яту лінію, добивати Сомоа, добивати ліса. У мене заряджений кумульочок, скидаю на ББшку, щоб в нас не було, знаєте, якогось там влучення в триплекс, фі-, фігіплекс. Оця вся історія, тому що зараз буде вирішальний момент. Дамо ми в цьому бою пробиття, і це в нас бій на десять тисяч сто з копійками дамагу. Просто анігілювали восьмі левели. Я не знаю, який би ще танчик так потужно тут навалював, можливо, є сто, але не факт. Результати бою перед вами. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.